Бердичівські смаколики повезли до Житомира. Учні восьмої школи взяли участь у благодійному ярмарку, що пройшов у Поліському національному університеті.
Презентували е, товари вруч- ручної роботи, такі як мило, е, випічка е, і тому подібне.
На ярмарку зібрали двадцять одну тисячу гривень. За ці та кошти, зібрані під час ще однієї акції, планують закупити необхідне для військових.
Ми змогли зібрати достатню кількість коштів для закупівлі шин, для зимових шин для підрозділу.
Наш сто тридцять дев'ятий батальйон потребує зараз шин для позашляховика, зимових шин, а для цього потрібна якась певна кількість коштів. Тому ми вирішили допомогти таким чином, провівши благодійну ярмарку і долучившись до Дня першокурсника в Поліському національному.
Ініціативу восьмої гімназії підтримали й колективи першої та сімнадцятої гімназій, а також ліцею чотири. Ярмарок пройшов під гаслом «Перемагаймо разом». Під такою назвою у восьмій відкрили й громадську організацію. Діє також за підтримки проєкту представництва Є С і Євроклуб «Гармонія».
У нас в школі діє європейський клуб, і ми завжди намагаємось залучати інших брати участь у багатьох волонтерських діяльностях і е, самі беремо участь у них і загалом поширюємо цю ідею допомогу іншим, а також е, е, допомогу особливо З С У.
Взагалом ми з Євроклубом робимо багато всіляких заходів для збору на потреби Зе Ес У, а також проводимо волонтерські роботи в гуманітарних штабах по збору посилок, загалом коробок для Збройних сил. І саме в нашій школі проводиться плетіння сіток, і дуже багато людей приходять допомагати.
Це не перша й не остання їх благодійна акція, зазначають у восьмій. Надихнувшись, крокують далі.
З перших днів війни наша гімназія долучилася до допомоги різним категоріям населення. Це і внутрішньо переміщені люди, це люди, які потребують допомоги, це сім'ї загиблих воїнів, а також, звичайно, наші воїни, які захищають кордони нашої України. І з перших днів війни на базі нашого закладу був створений гуманітарний штаб, де працювали, наче в мурашнику, всі люди, жителі Загребелля. Це були діти, батьки, це були люди, які поприїжджали, родичі, пробували донатити, готували їсти, підтримували один одного, як тільки могли.
Ми молодці, перш за все, адже це наші спільні зусилля, і ми наближаємо перемогу разом.
Пишаємося тим, що є такі діти, і це наша гордість, які, які не байдужі, які е, намагаються вирішувати проблеми на своєму рівні, І дякуємо батькам за таке виховання і пишаємось, що вони навчаються в нашій гімназії.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.